Розділ одинадцятий, в якому Марі та П'єр роблять найголовніше своє спільне відкриття. Чоловік у мене кращого навіть не можна собі уявити. Марія Кюрі про свого чоловіка і колегу П'єра. Після повернення до Парижа восени тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року Марі та П'єр Кюрі поселяються у трикімнатній квартирі з видом на великий сад. Вони не прикрашають її меблями, килимами та картинами. В гості до них ходять тільки близькі, та й прибирання на півпорожньому помешканні займає значно менше часу, який вони обоє вважають за краще присвячувати науці. Загалом квартира вчених молодят – це кабінет з шафою, набитою книжками і великим столом, збитим з простих дощок. Біля одного кінця столу стоїть стілець для Марі, а біля іншого – для П'єра, щоб вони могли дивитися одне на одного під час роботи, посміхатися одне одному і розмовляти про роботу. На цьому столі з прикрас стояв лише букет квітів. Окрім цього, тут можна було знайти тільки книжки з фізики та гасову лампу, при світлі якої подружжя Кюрі працює вечорами. Ставши заміжньою жінкою, Марі доводиться надолужувати згаяне в юності, вчитися господарювати. Вона підходить до цього завдання зі скрупульозністю вченого. Купує спеціальний зошит у чорній палітурці зі словом «витрати» на обкладинці. Грошей, які отримує П'єр за роботу в школі фізики та хімії, вистачає на скромне життя. Після того, як Марі отримає диплом, який дасть їй можливість викладати і знайде роботу, справи повинні піти трохи ліпше. Ось чого точно не вистачає Марії Кюрі, то це часу. У неї тепер є власне місце в лабораторії, але ж і дім вимагає уваги. У ті часи було не прийнято, щоб чоловік присвячував себе господарству, як і не прийнято, щоб жінка отримувала освіту. Як виявилося пізніше, це були лише забобони. Тому на плечі науковця лягали і прибирання, і прання, і приготування їжі. Прислуги Кюрі собі дозволити не могли, тільки помічницю, яка приходила всього на годину в день, щоб вимити посуд і підлогу. Броня та її свекруха пані Длуська вчать Марі приготуванню простих страв, які забирають мінімум часу. У книжці з рецептами мадам Кюрі на полях такі ж замітки, як і в її наукових записах. Це вдала пропорція, а це ні. Так страва вдається, а так робити не варто. Ось так можна скоротити час, витрачений на приготування.
Кухня виявляється справжньою хімічною лабораторією, хоча в лабораторії молодій господині набагато цікавіше. Раз на кілька днів Марі та П'єр їздять в Со до його родичів. За гарної погоди користуються своїми велосипедами, а за поганою їм доводиться витрачати на поїзд. Театр та концерти подружжя не відвідує, спілкуються молодята тільки з батьками П'єра та сім'єю сестри Марії Броніслави. Навіть весілля Елі у Варшаві вчена змушена пропустити, поїздка обійшла б їй надто дорого. Літо вона теж проводить у Франції, готуючись до іспитів на звання викладача, які складає краще за всіх. У березні тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року Марі пише листа своїй шкільній подрузі Казимирі, в якому ділиться радісною новиною – вона скоро стане мамою. У липні до неї приїжджає тато Владислав і відвозить її до готелю на узбережжі моря. П'єр, який спершу залишається в Парижі, шле їм листи польською мовою. Його тесть у захваті, зять дотримав своєї обіцянки. Крім того, дбайливий чоловік збирає своїй вагітній дружині посилки з дитячими речами на випадок, якщо їх малюк з'явиться до того, як він встигне приїхати. Коли П'єр все ж прибуває на курорт, вони з Марі продовжують свої велопрогулянки околицями, незважаючи на те, що приблизно за місяць вона повинна вже народити, і живіт їй тепер дуже великий. Під час однієї з таких поїздок Марі стає зле, пара повертається до Парижа і дванадцятого вересня тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року на світ з'являється їхня донечка Ірен. Дівчинка піде по стопах своїх великих батьків і теж стане фізиком, теж працюватиме зі своїм чоловіком і теж отримає Нобелівську премію. Але все це далеко попереду. Поки Марі доводиться знаходити в своєму насиченому житті час і для турботи про немовля. Для допомоги в цьому подружжя наймає няню, але Марі чотири рази на добу сама сповиває дочку, одягає і купає її. А в ті години, коли дівчинкою гуляє няня, вона пише, а потім видає самостійну наукову роботу про магнітні властивості загартованих сталей. Між народженням Ірен і цією публікацією проходить лише три місяці.
Всього за кілька днів після появи на світ маляти в родині Кюрі трапляється нещастя, вмирає мама П'єра. Подружжя вирішує, що його батькові, доктору Ежену Кюрі, не варто залишатися одному, і через деякий час, коли вони переїжджають до просторішої квартири, забирають його до себе. Так і йому веселіше, і за Ірен є кому доглянути. Дівчинка дуже полюбить свого дідуся, коли підросте. Зрозумівши, що побут налагоджено і вона з усім справляється і все встигає, Марі вирішує захистити докторську дисертацію. Але потрібна якась перспективна тема. Фізика розвивається дуже бурхливо, тож слід вибрати щось одне. Прогортавши незліченну кількість найсвіжіших наукових журналів і порадившись з чоловіком, жінка вирішує продовжити дослідження Анрі Беккереля, який один з перших у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році відкрив явище радіоактивності. Він досліджував хімічний елемент під назвою уран, який має властивість світитися в темряві, вельми загадкову для вчених того часу. Готуючись до експерименту, для якого йому потрібно було яскраве сонячне світло, Беккерель загорнув незвичайний матеріал у чорний папір разом з фотопластинами. Фотографії тоді робили за допомогою камер, які пропускали світло на спеціальні пластини, а самі пластини зберігалися в повній темряві. Зображення з них теж проявляли при спеціальному тьмяному освітленні. Коли вчений дістав ці пластини, вони були зіпсовані, повністю засвічені, так ніби перебували на світлі. Причому засвітити їх урану вдалося навіть крізь шар чорного паперу. Отже, він випромінює якусь поки що невідому науці енергію. Марі вирішує з'ясувати, що це за енергія. Промені ці, до речі, назвали променями Беккереля, а назву явищу в цілому пізніше подарувала сама мадам Кюрі. Уранові промені могли не тільки засвічувати фотопластинки, але й розряджали електричне лабораторне обладнання. Причому ці надзвичайні промені були постійно властивістю урану, його не треба було додатково опромінювати чим-небудь на кшталт сонячного світла. Отже, тема обрана, напрямок робіт майже зрозумілий. Ніхто до Марі не займався променями Беккереля, тому їй немає на що орієнтуватися у своїй роботі, крім власної наукової інтуїції.
Залишилося знайти місце для лабораторії. У школі фізики та хімії потрібного приміщення немає, лише вогка від водяної пари засклена майстерня, а точним приладом потрібен стабільний мікроклімат у приміщенні без перепадів вологості та температури. Тож ця кімнатка ніяк не підходить, але вибору немає, доводиться починати тут. Першим відкриттям Марі на шляху до докторської дисертації стає досить простий на перший погляд, але дуже важливий для її роботи висновок: чим більше урану в досліджувальних зразках, тим сильніше випромінювання. Причому ці величини перебувають у строгій пропорції. Це означає, що силу випромінювання можна виміряти і досить точно. Потім вчена доходить до висновку, що джерело випромінювання – це сам атом урану. Тут ми трохи відсторонимося від історії Марії Кюрі, щоб зрозуміти, що таке атоми різних хімічних елементів і що таке самі ці елементи. Уявімо собі кількох жонглерів. Кожен з них підкидає свою певну кількість м'ячиків, починаючи від одного, змушуючи їх літати навколо себе. Кожного з цих жонглерів звуть по-своєму – уран, водень, вуглець, кисень тощо. І у кожного свій характер, свої властивості. Сам жонглер – це ядро атома, а м'ячики – електрони. Чим більше і важче ядро, тим більше м'ячиків може літати навколо нього. Побачити такого жонглера неозброєним оком не можна, настільки він малий. А ось скупчення однакових атомів – це речовина, яку називають так само, як і сам хімічний елемент – атом урану і метал урану, атом кисню і газ кисень. На рівні самого атома навіть з додаванням одного м'ячика змінюються властивості всього хімічного елемента. Наприклад, досить великий кисень при взаємодії може змушувати речовини, що складаються з інших атомів, горіти. А атоми з великою масою, як вдалося встановити завдяки дослідженням Марії та П'єра Кюрі, виділяють радіоактивні промені. Наука, яка вивчає властивості хімічних елементів, називається хімія, а фізика вивчає структуру і властивості речовини, що складається з цих елементів та їх сполук. Хоча останнім часом з поглибленням досліджень ці дві науки тісно переплелися одна з одною. Отже, дійшовши висновку, що загадкові промені випромінює сам атом урану, Марі задається питанням, а чи лише один цей елемент має таку властивість? Може, є й інші? Може, випромінювання від інших виявляється набагато сильнішим?
Послідовне вивчення інших хімічних елементів дає свої плоди. Випромінювання виявляється і в торії. Мадам Кюрі називає торій і уран радіоелементами, а їх незвичайну властивість радіоактивністю від латинських слів радіус – промінь і активус – дієвий, тобто дія променів. На досягнутому Марі не зупиняється, вона починає вивчати сполуки різних елементів у всіляких формах, наприклад, у мінералах. Ті, у складі яких є торій і уран, радіоактивні. Але стривайте, чому випромінювання в деяких зразках набагато сильніше, ніж повинно бути, виходячи з розрахунків, що ґрунтуються на вмісті у них радіоелементів? Перша версія мадам Кюрі – помилка досліду. Щоб перевірити себе, вона ставить його знову і знову отримує той самий результат, а потім ще раз, і ще, і ще. Залишається єдине логічне пояснення. У досліджуваних мінералах міститься ще якийсь радіоелемент, хімічний елемент, досі невідомий науці. Тобто Марі стоїть на порозі відкриття. Тепер нове складне завдання – виокремити цей загадковий елемент. Але як? Допомогти дружині вирішити цю грандіозну загадку вирішує П'єр. У травні тисяча вісімсот дев'яносто восьмого він залишає свої дослідження і приєднується до роботи Марі. Тепер вони партнери не тільки в житті, але і в науці. У них не тільки спільна дочка, але й спільне дослідження. Навіть у своїх наукових роботах вони всюди пишуть про себе як про єдине ціле. Ми виявили, ми дійшли висновку, ми спостерігали, тому що не хочуть ділити виконану роботу. Їхній внесок у науку слід розглядати як рівноцінний. Подружжя Кюрі приходить до висновку, що виокремлювати загадковий і дуже активний елемент потрібно з уранової смолки. Саме цей мінерал найкраще показує характер елемента, який вони шукають, адже його радіоактивність в чотири рази більша, ніж у чистого оксиду урану, в якому раніше зафіксували випромінювання. Тобто новий елемент точно причаївся тут. Ось тільки його присутність настільки мала, що чутливість хімічних аналізів, які існували в той час, не вистачає для його виявлення.
Крок за кроком розбирає подружжя уранову смолку на окремі компоненти і вимірює їхню радіоактивність. Шляхом послідовного відбору встановлюють саме ті, в яких вона свідчить про наявність нового елемента, і далі працюють вже з ними. І тут виявляється, що радіоактивність зосереджується не в одному компоненті, а в двох, тобто елементів теж два. У липні тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року подружжя Кюрі оголошує світу, що виявило речовину і дало йому назву полоній на честь батьківщини Марі, Польщі. Латиною вона називається Полонія. Новина про це з'являється і в польській пресі, причому не тільки в науковій. Другий, все ще невловимий, але абсолютно точно існуючий елемент вирішено назвати радієм, тобто променистим. Нагородити себе за успіх Кюрі вирішують відпусткою. Марі готує з літніх ягід варення за рецептом, який привезла з Польщі, а потім разом з П'єром і донькою їде у село, щоб покататися на велосипедах і купатися в річках, гуляти по лісах і обговорювати дослідження, які вони продовжать вже восени. Це будуть роботи з виокремлення чистих радію і полонію, адже справжній учений ніколи не скаже, що згоден з відкриттям, поки на власні очі не побачить і своїми руками не помацає його плоди. На відпочинку вони отримують новину: Броня та Казімеж Длуські їдуть з Парижа. Подружжя лікарів має намір повернутися до Польщі та відкрити там санаторій для хворих на туберкульоз, адже саме від цієї хвороби померла мама сестер. Отже, недугу потрібно перемогти за допомогою науки. Вони вже обрали собі для будівництва ділянку землі на курорті Закопане в Карпатах і готові приступити до роботи. Найкраща подруга Марі, її старша сестра, тепер буде так далеко від неї. Восени змінюються й умови роботи вчених. Для виокремлення шуканих елементів вони придбали за власні кошти в Австрії у підприємства Іоахімсталь тонну відходів, що утворилися після видобутку уранової смолки. Її використовували для виробництва скла. Ці відходи дешеві, на відміну від щойно видобутої гірської породи, і в них, напевно, є ті самі елементи, нехай і в крихітних кількостях, але всю цю величезну масу потрібно десь зберігати і переробляти. Сховищем стає старий сарай у дворі саме тієї ж школи фізики та хімії. Його дах протікає, під ногами не підлога, а шар асфальту. Взимку тут волого і холодно, а влітку через скляний дах спекотно, як у печі.
З меблів у сараї тільки кілька старих столів, класна дошка для записів, яка бачила й кращі часи, та стара залізна піч. Проте потрібне обладнання і матеріали тут помістяться. До того ж, навряд чи хтось інший вирішить претендувати на цю руїну, тож вченим забезпечений спокій. Подружжя Кюрі приймає з рук керівництва школи ключі від сараю і переносить сюди свою лабораторію. Тим часом із Австрії прибувають замовлені мішки з відходами видобутку урану. Разом з переробленою рудою тут і камінчики, і хвоя, і навіть комахи. Але все це дрібниці порівняно з тим, що в цьому, по суті, бруді, напевно, причаїлися коштовні крихти шуканих речовин. Робота з виокремлення радію та полонію розтягується для Марі та П'єра на довгих чотири роки. Майже весь цей час вони кип'ятять отриману масу у величезних казанах на подвір'ї перед сараєм, щоб розділити її необхідні компоненти. Марі інколи доводиться по черзі помішувати руду в казані та суп у каструлі, який вона готує тут же, щоб усе встигнути. Перший рік витрачається на те, щоб виділити з тонни бруду радіоактивні продукти і заміряти інтенсивність випромінювання від них. Потім П'єр починає уточнювати властивості радію, а Марі продовжує переробляти руду для того, щоб в результаті виокремити з неї чисті сполуки цього металу. Він в сараї проводить наукові досліди, вона посеред двору вся в клубках диму замішує в чані киплячу рідину до двадцяти кілограмів на день, яку потім розливає в хімічні посудини, щоб отримати дорогоцінний осад. Хоча поки радій і полоній ніяк не даються в руки, робота фізиків не стоїть на місці. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році і тисяча дев'ятсотих роках вони публікують відразу три наукові статті, засновані на дослідженнях, проведених у жалюгідному сараї. А для фізичного конгресу тисяча дев'ятсотого року пишуть великий і детальний огляд із дослідженням радіоактивних речовин. І цей огляд привертає до себе величезну увагу вчених всього світу. До аналогічної роботи приступає ще один французький вчений, молодий хімік і частий гість у сараї подружжя Кюрі Андре Луї Деб'єрн. За порадою П'єра він теж починає досліджувати радіоактивність і відкриває радіоактивний хімічний елемент актиній. В цей же час фізик Жорж Саньяк, який також просто приходить поспостерігати за роботою подружжя, у співавторстві з П'єром пише роботу про перенесення електричного заряду за допомогою радіоактивного випромінювання. Тим часом Марі видобуває з купи придбаного в Австрії бруду, а подружжя ще кілька разів докуповували відходи Іоахімсталі, довівши їхню кількість до восьми тонн. Все більш і більш концентровані продукти, частка радію і полонію в яких поступово зростає, вона одна виконує функції цілого заводу. І ось настає вирішальний момент. Час із вмісту колб, пробірок і мензурок виокремлювати чисту речовину. Для цього необхідні кращі умови – чистота, відсутність протягу, пилу в повітрі. Але є тільки цей сарай, у повітрі якого літають частинки вугілля і заліза, а зі стелі тече вода. П'єр вже готовий здатися, але тільки не Марі. Тріумф наполегливої польки настає у тисяча дев'ятсот другому році, рівно через сорок вісім місяців після того моменту, коли вона поставила перед собою свою велику мету. У неї в руках один децинграм, десята частина грама чистого радію. Одного вечора, вже після всіх своїх трудів, викупавши та вклавши спати Ірен і відправивши відпочивати свекра, вона бере П'єра під руку, і вони разом повертаються до свого сараю, де на столі стоять пробірки з вмістом, що світиться в темряві блакитним кольором. Саме так виглядає відкритий подружжям Кюрі незвичайний хімічний елемент.